Український історик і український офіцер Олександр Алфьоров здійснив рішучий прорив в розумінні Росії. Хто така Росія і історія Росії.
Друзі, давайте погодимося з вами, що насправді Московське князівство, Московське царство, Всеросійська імперія, СССР та Російська Федерація є однією тією самою державою, яка змінювала назви, форми правління, але ця гідра є тією самою, з тією самою ментальністю ординською та, власне, тими поведінковими намірами та, власне, всім тим набором тих просто репресивних каральних методів.
Фактично, тут Олександр Алфьоров повторив думку відомого російського і радянського історика Лева Гумільова, який заявляв, що сучасна Росія, російська держава народилася на Куликовому полі. Про це опозиційний російський історик і блогер Сармат.
В духовном и этническом плане, как сказал Лев Гумилев, на Куликово поле вышли владимирцы, москвичи, переяславцы, звенигородцы, а вернулись оттуда русские. Куликовская битва стала историческим проявлением рождения нового этноса.
Але чому ця крута дата, річниця народження сучасної Росії, 8 вересня за новим стилем, а 21 вересня за старим стилем, чомусь вона не святкується сильно в Росії? В чому справа? Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про подобайки, коментарі та поширення. Найперше підписка та коментарі, бо мене цікавлять ваші думки по цій важливій темі стосовно нашого сусіда і нашого ворога Росії. Але олишенько українські журналісти і навіть люди, які вважають, що добре знають історію, зокрема історію Росії і України, заявляють, що Куликовської битви немає. Не було. Ставлять її під сумнів.
Путін шукає єдності там, де її не було і не могло бути, у абсолютно вигаданих подіях. Наприклад, згадує міфічну Куликовську битву, де начебто руські спільно опонували татарам. Брехня.
Журналісти історичного проєкту «Машина часу» звертають нашу увагу на іншу битву.
Врешті історичні джерела повідомляють про те, що майже водночас з міфічною Куликовською битвою була інша на річці Калці, де Тохтамиш повністю розгромив Мамая, відновивши єдність Золотої Орди.
Багато в чому журналісти проєкту «Машина часу» посилаються на праці і погляди українського історика-аматора і професійного інженера-будівельника Володимира Білінського, який написав трилогію «Країна Моксель».
Далі міф про Дмитрія Донського, про Куликовську битву, про Синьоводську битву, міф брехня.
Стосовно того, що в Росії немає такого помпезного святкування саме як початку російської теперішньої держави і народу Куликовської битви, можливо, вони бояться наших журналістів, істориків-аматорів. Да ні. Там все набагато простіше. Володимиру Путіну замало понад 600 років для Росії. Він хоче понад 1000. Йому Рюрика подавай. От в чому справа. І про це моє відео є. День народження Росії. Пропоную вам його переглянути. В той час, як українські журналісти заявляють,
У Росії наразі продовжують з'ясовувати, чи була Куликовська битва взагалі, якщо була, то де саме і хто у ній кого підтримував.
Дмитрій Чернишевський, який має псевдонім Сармат на своєму YouTube-каналі, це, до речі, прямий нащадок того самого Миколи Чернишевського, який написав книгу «Що делать? Що робити?», говорить стосовно Куликовської битви.
Первый миф. Место битвы до сих пор не найдено. Это неверно. Найдено. Причем именно там, где указано в источниках. Усть Дона у Непрядвы. О географической привязке многих античных и средневековых битв десятилетиями идут споры в исторической науке. О месте битвы при Каннах, например, или сражения в Тевтобургском лесу, битвы на Синих водах или битвы на Воже. Но лишь немногие древние сражения имеют столь четкую локализацию в источниках, как Куликовская битва. Усть Дона и Непрядвы. Поле чисто на усть рецы Непрядвы.
Журналісти проекту «Машина часу» правильно звертають увагу на те, що не знайдено поховань загиблих воїнів в Куликовській битві.
Однак, попри ретельні розкопки на ймовірному місці бою, досі не знайдено жодного поховання. Виглядає, що Куликовська битва – черговий міф російської історії.
Але чи знайдено поховання наших предків, які брали участь у битві на Синіх водах? Росіяни знають, де відбулася Куликовська битва. Якого числа знають? 8 вересня 1380 року. На жаль, стосовно битви на Синіх водах невідомо ні точної дати. Там версії від 24 вересня по 25 грудня. Уявляєте? Декілька місяців. І точного місця битви на Синіх водах невідомо. І цікаво було би порівняти, бо були ж поховання теж після битви на Синіх водах, бо Наші журналісти так скептично ставляться, що то там росіяни вигадують.
Відсутність будь-яких поховань на орієнтовному місці Куликовської битви сучасні російські історики пояснюють не менш фантастично, ніж колись літописці її хід і кількість учасників. То чорнозем перетер усе в порох, то мародери розікрали залишки обладунків.
Цікаво було би порівняти, коли знайдуть поховання воїнів Великого Литовського князівства, які, звичайно, брали участь і наші предки, українці, білоруси. Чи знайдемо, бо там теж чорнозем на Синіх водах. Цікаво було б порівняти. А поки що росіяни на Куликовому полі мають солідні археологічні знахідки.
Экспедиции Олега Двуреченского, проводимые с начала 2000-х годов, именно там и обнаружили сотни находок наконечников копий, стрел, кольчужных колец, латных пластин, обломков доспехов, и конского снаряжения и даже монету золотоордынской чеканки того времени.
А ми ще не знаємо дотепер, де відбулася битва на Синіх водах. Посилання на використані відео в описі до моєї передачі. Удачі нам всім! І нехай нас не покидає здоровий глузд та відчуття реальності. Правила для всіх одні й ті самі.